Мудра притча про двох рицарів. Було собі двоє друзів та таких, що ще змалку знали одне одного і всюди були разом. Так от, коли виросли вони і стали рицарями, то присягнули, що завжди підтримуватимуть добрі взаємини між собою і в усьому допомагатимуть один одному. Та сталося так, що згодом їхні дороги розійшлися. Один рицар в усьому намагався чинити добро, завжди був щирий і добрий, а інший заробляв собі на прожиття грабунком і розбоєм. Чимало можливості мав добрий рицар упіймати злого, але щоразу давав йому шанс утекти. І це тривало декілька років, поки люди у тій окрузі таки спіймали розбійника, а той розповів, як йому вдавалося настільки довго уникати справедливість, і повели обох рицарів на страту. Одного за те, що чинив грабунок, а другого за те, що був бездіяльний співучасником. На мою думку, мораль цієї притчі полягає в тому, що справедливість завжди переможе. Пам'ятайте про це і не забувайте.